Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Зараз я хочу показати вам полуничку. Я в коротенькому відео показувала вам. Це полуничка Брілла. Зараз я хочу зірвати декілька ягідок і покласти на ваги, щоб подивитися, скільки вона у мене важить. Вона була не накрита, трошечки була накрита, я вам показувала відео. І потім був сильний дощ, і плівку ми потім з чоловіком зняли. Вона ось так от у нас цей рядочок росте. Тут і Люди Кунець, полуничка, і клубніка Волині. То я зараз блюдечко поставлю. Давайте. Зараз її зірву. Бочок у неї такий ще розовий. Я зірву, щоб показати, мені самі цікаво, яка вона буде. Полуничка дуже-дуже гарна. Зараз на смак попробуємо. Ось така вона. Дуже-дуже гарна. Коктейль. Полуничний коктейль. Бачите? Вона б, мабуть, ще б ще, ну, може б набиралася б ще трохи така. Ну, ось цю давайте зірвемо. Цікаво, скільки вона буде. Ця трохи менша. Ця нехай ще спіє, дозріває ще. Ось така є. Бачите, ось така є. Дуже мені подобається полуничка. Дуже гарна. Така з блиском. Вона була у нас не накрита. Та й трохи ще клопи її їли. Ну, вона залишилася у нас. Щось і нам залишилося, так, скажу так. Ось така ще є, бачите? Ось така. Видно вам на камеру, ось така ще є. Зараз я ще покажу вам. Тут я нагортала, показувала вам відео один бік, а другий бік відкрила вже, бо мурахи збираються. Буду мурахи травити буду їх. Ось ця, ось така ще є, бачите? Ось така красуня. Бочок у неї ще такий, хай дозріває.
Ось так. Хай дійдемо, будемо. Тут у мене трошечки цей у нас поперекопала я, нагортала плівку. Та зараз буду завтра вранці буду знімати. Повністю буду мурах травити. Давайте ще цю. Ну, вона, їй треба ще, їй треба ще достигати. Вона така. Нехай. Завтра. Зараз ми цю з вами вибачаюся, бо мені треба і під ноги дивитися, і вперед йти, та щоб не впасти. Зараз. Ну, ось так. Прийшли ми. Ось наші ваги. Так, давайте візьмемо сорт Брілла. Давайте поставимо на нуль. Є. Кладемо ягідку. Дивимось. сорок шість грам, бачите? Ось така краса. Я її нічим не підгодовувала у цьому році. І у прошлому році тільки що у лунки клала, у мене є відео, я вам показувала. Оце і вся така була для неї смакота. Більше нічого я на її не робила. У нас капельний полив тут, бачите? Капельний полив робила сама, чоловік на роботі. Я сама зробила. І плівкою застелена, ґрунт застелений плівкою. Зверху вона нічим не накрита. У нас була трохи накрита, пішов дощ, да, я вам на початку відео говорила. Ми з чоловіком зняли, бо я неправильно дуги зробила, та й вода зібралася. Ну, ось так. Ми з вами бачимо сорок, бачите, вже сорок сім. Було сорок шість, вже сорок сім. Так, зараз другу покладемо. Бачимо.
А тут гарно клубника.
Ця сорок, ця, ця сорок грам. Бачите? Ця сорок грам. Трохи менше. Ця, ну, я вам хочу сказати, що я задоволена. Давайте зараз на смак попробуємо. Зараз дам чоловіку одну, і він скаже, яка вона. Да, тато? Скажеш, яка полуничка? Солодка чи ні?
А ти що не їш?
Я зараз буду куштувати одну тобі ще. Ти скажи на, на свій смак, так, я знаю.
Там уже чорне.
Я зірву там. Зараз дала чоловіку одну і я. Буду. Зараз ми вам скажемо, яка вона на смак. Зараз чоловік скаже.
Вкусно.
Чоловік говорить вкусно, смачна.
Угу.
Солодка?
Угу.
О, чоловік говорить солодка. Зараз я покуштую, вам скажу.
Трохи-трохи з кислинкою. Чуть-чуть. Я вам хочу сказати, як у цьому, ось бачите, усередині вона отака. Вона е, соковита, така і щільна, щільна, щільна і соковита. Бачите, на пальці у мене сік. Ну, ось так. Як у, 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 у характеристиці пишуть про неї. Ось таку розсаду мені прислали. Саме цей, цей сорт. Дуже-дуже вдячний. Дуже дякуємо, щиро дякуємо. Куштуємо таку смачну, солодку, дуже гарну полуничку. Велику. сорок сім, сорок сім грам.
Ну, собирай. Сегодня. Я тут мелкую соберу.
Ну дай я з'їм, слухай. То, то тільки понадкусувала. Зараз я, зараз я вам покажу ще одну полуничку, яка у нас є. Я вам говорила, вже показувала сорт Апріка. Зараз я вам покажу її. Чуєте? Вона хрустить, трохи хрустить. І вона смачна, ну так трохи-трохи кислинка така. Ну, полюбляю. Чоловіку теж, теж подобається. А Машунька говорить так, взагалі їй байдуже, яку їсти. Тільки що полуничка була. Так, зараз я вам покажу іще одну. А це у нас вона була накрита. Це у нас е, мальвіна, вона вже починає квітнути. Я її буду відкривати повністю, бо я говорила вам так на початку відео, мурахи завелися. Зараз я вам покажу. Туди зайду. Я її там, учора я її так поклала, щоб вона, бо я вчора збирала. Так, друзі, почекайте, бо тут без, без сто грам не розберешся. Ось вона. Ось Апріка. Вуса у неї такі листя. Шикарнючі листя, шикарнючі. Така висока, ну така, ну гарна така. Кущ такий, такі листя у неї лап... Ой, ну, ну, дуже подобається мені цей сорт. Ось така вона. Давайте я зараз... Ні, це не ця. Ця десь щось, а, може там десь, десь була ще одна така велика. Ну давайте я цю зірву. Ось така вона. Тут побачу. Ну давайте ми цю зважимо з вами.
А ще тут ще є, ем, ще є е, ой, Азія. Ось така вона Азія, я вам показувала. У мене були сумніви, але я хочу вам сказати, що я, е, вона полежала трохи, поспіла. І я куштувала, брала декілька кущів, ягодку з, з, з різних кущів, і вона солодка. Вона солодка. Може там, де одна така, я говорила вам, вона була така трохи-трохи з кислинкою. Ну, ця вона, давайте ми ще Азію з вами візьмемо. Ось така вона, бачите? Ну, вона прям вже така, чоловік говорить, вона вже чорна зробилася. О, там іще одна. Так, набирайтесь терпіння, бо я... Так, давайте ми Азію окремо покладемо таку. Це у нас Апріка. Так, беремо Апріку. Так. сорок один грам. Ну, я хочу вам сказати, це непогано. Це вже не перший збір. І вона така, давайте зараз за смаком я вам скажу, яка. Вона мені дуже подобається. Вона солодка і така, знаєте, соковита. І теж така щільна. Ну, я хочу вам сказати, що вона мені дуже подобається. Дуже-дуже. Зараз ми з вами повернемося. Оце я вам сьогодні роблю цей е, по нашому городу екскурсію, слухайте. Давайте ось цю зірвемо. Це я зірвала Азію. Оце я її купувала як Азію. Зараз ми з вами її будемо пробувати на смак. І ось цю ще можна, дивіться, яка. Бачите, яка вона гарна. Давайте ми її зірвемо.
Ага. Зараз будемо куштувати Азію. Давайте ми її на, на ваги поставимо, як українською веса. Ваги, правильно я говорю? нуль. Азія. тридцять два грама. Далі тридцять п'ять грамів. тридцять один грам. тридцять три грама. Давайте на смак. Вибачаюсь. М-м-м. Ось така вона. Вона трохи м'якша, ніж Апріка. І е, ця бріла. Ну, смачна. Вона взагалі не має такої кислинки. Дуже-дуже ну, така солодка. Дуже солодка. То Люба говорить, що треба, щоб вона виспіла. Ось так. Бачите, яка вона темна-темна. Давайте я вам покажу, ще трохи покажу, як вона у нас росла, росте. Отак зверху. О, тато там зібрав на другій ділянці. Слава Богу. Дуже хотіла, була у мене така мрія в прошлому році нагодувати мою родину полуничкою. Слава Богу, у мене вийшло. Дуже задоволена. Зверху була плівка, ось так я її прибрала, бо мурахи позавелися, буду травити мура... цих мурах. Полуничка солодка, та вони цей Апріка, он, бачите, достає аж до цього, до самого верху. Така, ну дуже вона мені до вподоби, така полуничка, така дуже гарна, гарна, ну, солодка і взагалі дуже подобається. Вуса попускала вже. І тут у нас альбіон, рядочок, буду окремо вам про нього говорити. А там у краю е, наша Клері, я вам говорила, вже показувала її.
Ну, ось так, дорогенькі, плівкою накритий ґрунт. Теж капельний полив, бачите, капельна стрічка тут. Капельний робила сама, бо чоловік на роботі. Ну, ось так. Ось так вона була накрита. І ось так вона у нас росла і спіла. Зараз я її відкрила. А це у нас спіє квіте тільки ще. Ще ягідок немає. Це у нас квіте мальвіна. Люба Поляєва полуничка, розсада. Ягідка буде. Ну, ось так. Щиро дякую вам за підтримку. Щиро-щиро дякую. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.